Музика ще не лунає, а вояки вже зібралися. Прийшли за черговою порцією ліків тільки для душі.
Ну, Розвеселяють хворих, щоб не так. Настрій трошки піднімали їм.
Денис тут уже більше двох місяців. 3 червня поблизу Семенівки його тяжко поранили у ногу. Врятувала оперативність медиків.
Розірвало ногу в бою під Семеновкою. Вже через години дві я був в Харкові, можна так сказати, після того, як мене поранили. Тому що да, часи йшли на те, щоб ногу сохранити.
Уперше за два тижні вийшов із палати і потрапив на концерт Василь Говорун. Численні осколкові поранення рук і ніг чоловік отримав неподалік Луганська.
Наша задача була коротше, дати коридор де- десантникам. Їх окружили. Там були і ранені, і ці ж в аеропорту під Луганськом. Ну, вийшли і там нас на танках їхали, і перед нами зірвався фугас. І нас. Це попалися Володя і я.
У зону АТО чоловіки пішли добровольцями, служили в Айдарі, а познайомилися ще раніше на Майдані. Разом були у афганській сотні. Що таке війна, вони вже знали.
От Афгана до Майдана казали, а, за, а тепер від, Май- від Майдана до Айдара. Там було трохи проще, можна сказати так. Там э, в зимний период времени прекращались все боевые действия с осени по весну, потому что там зеленка уходила. Сейчас сложнее, потому что не, неизвестно откуда стреляют. Здесь, да, трудно определить, маскируют хорошо технику, хорошо э, профессионалы укладывают минные э, поля. Э, То есть видно, что работают э, серьезные люди.
Концерт тим часом у розпалі слухають і аплодують усім, попри власні музичні смаки.
Зазвичай не слухаю, але цього співака я люблю. Тим більше однофамілець на сцені.
Це Олександр Скрипка про Олега Скрипку. Той сам співає і солдатів заохочує. Хто сміливіший і вже на ногах, ще й у танок іде.
Браво танцюючим!
Засмучує солдатів лише одне – концерт закороткий.
Приїдуть на 15 хвилин, поспівають і тікають.
Ну, у вас же ж там режим м, у всіх, мабуть, довго не можна перевтомлюватись.
Та все нам можна. Як там воювати, то можна зранку до ночі, а як тут, то вже режим, да?
Ліки для душі воякам обіцяють постачати частіше. До кінця літа усі дні вже розписані.
Понеділка у нас невеличка м, група танцівниць, таких молоденьких. Вівторок у нас е, хорова как би, група. Ну і на День Незалежності, звісно, вже заплановано комплекс заходів.
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Світлана Одаренко, Денис Савченко, П'ятий канал.